Королева Пентаклів і дев'ятка Пентаклів — це практична, це турботлива, це людина, яка, ви знаєте, чого ви хочете. Він вас бачить як жінку, яка здатна дбати про себе, про інших, бути практичною, забезпечувати комфорт та добробут. Ви здаєтесь йому щедрою і турботливою. Також він вас бачить самодостатньою, успішною. Він вважає вас незалежною жінкою, яка досягла багато чого у своєму житті і може насолоджуватись плодами своєї праці. По от лицарю мечів це про інтелект і рішучість. Він взагалі вас бачить такою продуманом. Ми бачимо, що людина тут, вона просто тут сама продумає ходи на ці.